Ну що, будемо проводити експеримент черговий. Новий засіб у мене є, називається лужним, універсальний багатофункціональний концентрований засіб. Він е, справляється зі старілим жиром. До речі, я вже сковорідку собі трішки от почистила. У мене є така закальона сковорідка, така дуже-дуже аж чорна. Я хочу ним також спробувати. Отже, сьогодні цей засіб буде в нас е, моє, мій противень, деко, чи як назвати, відчищати. Декілька днів тому я посмажила стегна курячі і благополучно забула про нього. Давайте почитаємо, що тут пишуть. Для кухонних поверхонь, для витяжок і плит. Е, ну, давайте для ку-, коротше, нужно нанести, так, і на десять хвилин залишити. Ну, спробуємо. Розбризкуємо. Дуже застарілий жир. Як він себе поведе. Сковорідку я мила гарячу, екстрене таке миття було, вона була якраз гаряча, її потрібно на гарячу напшикувати. І також дати трішки постояти, і губка і змивається. І ось у мене вона трошечки аж блищить, бачите, була страшніша, скажімо так. От. І все, хай стоїть тепер. А давайте одразу ми зараз достанемо іншу сковорідку і її розколимо на вогні і поприскаємо, подивимося, що буде. Поки тут жир. Так, сковорідку я підігріваю, підпалила. Ось бачите, в якому вона страшнезному стані. У мене, до речі, ще одна там сковорідка така є, але це в гіршому стані, бо ну, вона старіша. Так, чекаємо, поки нагріється. Подивимось, що у мене тут з жиром на этому, противні. Ось так воно виглядає. Щось тут розкисає. І потрібні перчатки. У мене перчаток таких кухонних немає, лише медицинські, тому зараз я вдягну перчатки, бо е, минулий раз я, коли мила сковорідку, ручки трішки е, пошерпали. У мене помощники такі везде лезуть, я думаю, достатньо. Як ми її сюди поставимо, вона гаряча. Ось я вже в перчаточки. На гарячу сковорідку набризгую. Ось така хімозна йде пара. Марчик, іди, зайка, не мішайся, мамусі. Можливо, недостатньо нагріла. Але бачите, ось дивіться, там, де я пшикаю, воно одразу світлішає. Ось тут, бачите? Так, мабуть, не дуже достатньо нагріла, бо в деяких місцях воно, бачите, одразу відліпає цей жир. Аж побіліла різко. А тут, тут не догріла. Все, нехай трошки постоїть і будемо відтирати. Так.
Ай, все забризгала, ну нічого. Все, давайте я тепер потру, то що не дуже зручно тримати в руках буде. І покажу, що в мене вийшло. Хай трошки ще постоїть, це воно дуже гаряче. І це якраз откисне. І я покажу, що в мене вийшло. Я буду мочалочкою, звичайно, мити. І просто потім водичкою. Противень у мене відмився причудово. Сковорідку я почала мити. Бачите, не все відмилося, тому я поставила знову її розогрівати. І зараз ми з вами ще раз поприскаємо цим лужним засобом. Та вилазь. Ой, щас все завалиться. Незручно однією рукою робити. Е, я якось зроблю прямий ефір або відео таке повне зроблю, щоб видно було від початку до кінця. Марчик, іди, зайка, йди, не мішайся, мамусі. Ой, господи. Ці помощники, ці маленькі помощники, все йому треба. Що, зараз ми її як нову зробимо. Звичайно, вона вже не, не, не предназначена для використання, бо внутрішнє покриття вже спорчене, але для таких експериментів те, що треба. Застарілий, застарілий жир, застаріла гарюця. Бачите, як працює Фу. Цей засіб. Давайте розвернемо. Я це відео повністю викладу, а також зроблю нарізочки з цієї сковородки і викладу таке маленьке відео для реклами, щоб вам було зручно. Не знаю, бризгаю, бризгаю, вже бризгаю, бризгаю. Сюди поставимо її. Так. Стікає гадость. І все одно незручно. Вона треба тримати рукою другою, щоб прикладати трошки зусилля. Але все одно, ось бачите, відмивається. Так, я її мию і показую. Що, як вам результат після? Я обов'язково зніму чи ефір, чи відео зробимо з другою сковорідкою, щоб ви бачили все від початку до кінця. А з цією, як я вже сказала, що зроблю нарізочки для рекламки ось цього засобу. Супер клін, лужний засіб. Обов'язково замовляємо, обов'язково, дівчата. Він дуже мощний. Я такого ще не бачила. Якщо я ще раз поставлю його розігріти, ну, в общем, трішечки зроблю ще кілька кругов, почищу, то я думаю, що я її відновлю до ізначального кольору. Бачите, яка?